Народ, всім привіт! Знову новий день. Ура! Новий день. Опять на роботі. Утром Фордом привіз народ, тоді з'їздив, одвіз пересмінку, короче. І вернувся на базу. Газель вже стояла під загрузкою, набрана водою. І виїхав, везу воду на об'єкт. Жара неможлива. Їду потихеньку, хоча время вже 2 години дня. Мені десь час туди, час назад, десь на 4, ну і півчаса викачка. В принципі, по графіку. Зараз ще дорогою спішив, забув засипати. Купив фігню. Не знаю, поможе, не поможе. Називається герметик сухий. Хто каже, хто допомагає, хто не допомагає. Ну, воно 50 гривень стоїть. Це не гроші. Повезе, повезе, не повезе. Бог з ним, будемо паяти. Так що зараз стану там десь в холодку та засиплю його, і хай воно його колоте. Бо як засипав, треба, щоб воно машина там поробила. Щоб не осідало зразу. Залоїло. І, блін, поки те, поки все. Поїхало, тоді спомнив, що треба ж дозалить. По полях їздить зараз, звісно. Айс, он летить уже. Летить, блін. Народ, всім привіт. Я в новому гаражу. Був ремонт, зробили красоту. Плитка нова, яма, решетки. Так що зимою ремонтував під снігом на дворі, бо тут робили ремонт. Тепер є можливість ремонтувати в гаражі. Ремонт невеликий, пропали холості, зняв карбюратор, помив його, компресором повидував і ставлю, буду ставити назад. Такий от карбюратор у мене. Купували його новий. Зразу він зовсім не хотів робити.
Тоді трохи я його настроїв, став робити. От їздив оце він. Та більше, ніж півгоду, мабуть, нормально. Це щось опять холості стали хандрить. Ну, повидував там все, подивився, прокладочки, там все ціленьке, він нормальний. Міняв фільтр новий, ставив воздушний. Зробив масу, хорошу нову масу і кинув на раму, прикрутив її внизу там до рами, щоб на раму була гарна маса. Так що така машина, така робота. Да, ще не все. Освіжив диски. Освіжив диски. І борти. Покрасив борти. Бак чорним покрасив, диски. Ззаді. Ну, це вже на ній їздили, це вже пиллю припала. Тут гарно покрасилось, освіжилась, стало трошки. Раму попіддували. Ну так. Тент, конечно, порваний, надо шить. Опять же, їздить вона кожен день. Їздить вона кожен день. Не я на ній їздю, я в основному там ремонтую. То масло доливаю, то дивлюсь, антифріз провіряю, щоб не тік ніде. Влив був герметик жидкий один, не поміг, потім жидкий ще один, теж не поміг. Тоді всипав уже цей порошочок там такий, ну не порошочок, а так за 50 гривень там дешевий там купив. І тоді вже воно, ну, нормально, в принципі. Подивимося, що буде зимою. Зимою, звісно, буде текти антифріз. Ну, може, попаяємо ще радіатор. Так що такі справи, така робота. Поміняли трубку тормозну на газелі, лопнула, прокачали тормоза, підвів ручник зробив. І обнесло було вінець маховика. Ну, стартер, довбав стартер. Купили новий стартер і через тиждень ним оббило вінець маховика. То викидали коробку, вкинули новий диск, нову корзину і вижимний. Ну, коротше, трошки її підлаштували. Трошки її підлаштували. Так що УАЗик теж їздить. Так він їздить, звісно, стрьомно. Скоростя включаються так. Включаються, ну, не так, як хотілося би. Ну, поки їздять, хай їздять. Так що, народ, такі справи. Такий у мене бокс хороший, новий. Там воно вікно і видно. Форд стоїть.
Так що буду доробляти, собирати, заводити і пробувати виїжджати. Все, друзі, дякую за перегляди. Всім пока-пока. Так от, газель. Там он УАЗик.